Так до Польщі хасиди теж їдуть. І там вони чомусь себе поводять чемно і сміття не викидають, бо там штрафи великі, а у нас що хочуть, то і роблять. Так, так, але основою тут є не штрафи великі, а основою є вміння налагодити діалог з е, юдеями, з хасидами. Поляки навчилися з ними розмовляти. У них є багатостолітня історія цього діалогу. Мало того, поляки навчились використовувати юдеїв в своїх особистих цілях. Пам'ятаємо, що в часи славної Хмельниччини, в часи славної Коліївщини юдейський народ, хасиди, вони майже всі були на боці поляків. Вони майже всі допомагали поляків, полякам винищувати нас. За що були покарані? Досить жорстоко були покарані. Ну, це логічно. Обрали неправильну сторону і... Е, тож, ми маємо навчитись спілкуватися з юдеями, з хасидами. Ми маємо е, ну, в загальному почати з ними по-людськи спілкуватися, як з людьми. Наразі ми так з ними не спілкуємося. Наразі ми спілкуємося з юдеями, як е, спілкується раб з своїм паном. Так, ми бачимо десь юдея, все одразу в нас в, в, в уяві Ісус Христос і всі оті святі, і ми зразу його пхаємо на верхи, в керівництво пхаємо, депутат, мер, президент, олігарх, ми все йому віддаємо і починаємо вірно служити їм. А тихонько вдома їх ганимо, говоримо про тих юдеїв всю правду, але в чорних тонах. Цього не має бути. Ми маємо до юдеїв ставитись адекватно, ми маємо шанувати їх, шанувати їх здібності певні і їх адаптувати в наше українське середовище, щоб вони своїм хистом, своїми здібностями могли прислужитися нашій українській державі, українському народу. І так, як це зробили поляки. До речі, цього року, як всюди в Україні хануки виставляли, так само і ті хануки хотіли поставити в Польщі. І не це на центральній площі, а десь в якомусь там приміщенні. І що там сталося? Ми бачили, як поляк прийшов і зробив там, е, шухер там зробив. Порозкидав, потрощив, протигазом там шкоди не вів. І нормально. Поляки це нормально схавали, бо, бо це і правильно. Польща є державою польського народу, і там польські порядки, а Україна держава українського народу, і тут має бути українські порядки.